Будова і функції травної системи. Травна система забезпечує наш організм необхідними речовинами. І ці речовини ми отримуємо з їжі. Харчові продукти не можуть засвоюватися клітинами у незмінному вигляді. Саме тому білки розщеплюються на амінокислоти, жири розщеплюються на гліцерин і жирні кислоти, ну а вуглеводи розщеплюються на моносахариди. Продукти розщеплення всмоктуються у кров і доставляються до тканин. Потім у клітинах відбувається утворення вуглеводів, білків і жирів, необхідних людському організму. Таким чином, травлення – це сукупність процесів механічної обробки їжі, розщеплення поживних речовин, білків, жирів і вуглеводів на прості, всмоктування продуктів, що утворилися. Процес травлення поділяють на порожнинне, яке відбувається у шлунково-кишковому тракті, і пристінкове або мембранне, яке відбувається у клітинах. Порожнинне травлення складається з процесів механічної та хімічної обробки їжі. Відбуваються ці процеси в органах травлення. Система органів травлення складається з травного каналу або травного тракту і травних залоз. У травному каналі їжа переміщується, перетравлюється, а поживні продукти перетравлювання всмоктуються у кров і лімфу. До органів травлення належать ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, тонкий кишечник, товстий кишечник, пряма кишка і анальний отвір. Стінки всіх органів травного тракту є трьохшаровими. Зовнішній шар утворюється сполучно-тканинною оболонкою. На малюнку він позначений цифрою 1. Середній шар, який позначений цифрою 2, складається з гладеньких м'язів, а внутрішній шар з епітеліальної тканини, що містить велику кількість залоз і являє собою слизову оболонку, позначено на малюнку цифрою 3. Травні залози виділяють травні соки. Це спеціальні речовини для процесу травлення. Дві великі залози, печінка і підшлункова, з'єднані протоками з тонким кишечником. Печінка – це найбільша залоза тіла, маса якої 1,5-2 кг. У її спеціальних клітинах гепатоцитах щодоби утворюється 500-700 мл жовчі. Крім утворення жовчі, печінка виконує ще й захисну функцію. Шкідливі речовини та отрути, які потрапили до організму, знешкоджуються нею.
Підшлункова залоза виробляє гормони, такі як інсулін, глюкагон, соматостатин та травний або підшлунковий або панкреатичний сік, який містить ферменти, що розщеплюють усі поживні речовини, ліпази, які розщеплюють жири, трипсин, який розщеплює білки, амілази розщеплюють складні вуглеводи. Слинні залози відкриваються у ротову порожнину. У слині, що виробляється слинними залозами, є ферменти, що розщеплюють вуглеводи. Наприклад, ферменти мальтаза та птіалін розщеплюють крохмаль, що міститься у їжі, до глюкози. Безліч дрібних залоз містяться у слизовій шлунку і тонкого кишечника. Це залози слизової оболонки. Секрети залоз містять травні ферменти, що забезпечують гідроліз поживних речовин. Шлунково-кишковий тракт побудований таким чином, що їжа по ньому може просуватися в одному напрямку від ротової порожнини до ануса. Тому людина може продовжувати харчуватися у той час, коли з'їдене раніше ще перетравлюється. У травному тракті відбувається поступове розщеплення білків, жирів і вуглеводів, що містяться у харчових продуктах, всмоктування продуктів, що утворилися у кров, видалення залишків з організму, що не перетравилися. Функції системи органів травлення. Рухова – жування, ковтання, переміщення їжі вздовж травного каналу та виділення неперетравлених решток. Секреторна – виділення ферментів та інших речовин у складі травних соків. Всмоктування поживних речовин у кров. Видільна – виведення з організму продуктів обміну. Регуляторна – виділення гормонів. Захисна – знешкодження печінкою отруйних речовин. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте залишати свої вподобайки та підписуватися на канал. До нових зустрічей!